Привіт! Сьогодні продовжуємо серію оглядів з вулиці Кирилівська, поточний ремонт якої розпочали ще в минулому році. Минуло 3 тижні, тому дивимось на зміни. Розпочнемо ми за традицією біля Подільського трамвайного депо, адже це те місце, де має завершитись поточний ремонт цієї вулиці. Хочу нагадати, що ремонт вулиці Кирилівська розпочався ще в минулому році. Темпи робіт тут невисокі, задіяна невелика кількість техніки, працівників, тому варто очікувати те, що він продовжиться і в наступному 2025-му. Чому так, розберемося в цьому випуску. Разом з вами пройдемо весь маршрут та подивимось на зміни. Зараз я стою біля майбутньої першої в Києві віденської зупинки трамваю. Це розповсюджені зупинки в Європі, які розташовані посеред проїжджої частини та мають підняту посадкову платформу. Їх, окрім Європи, можна зустріти ще й у Львові та Вінниці, але до нашого міста така ідея дійшла, як бачимо, не швидко. Такі зупинки полегшують посадку у трамвай, тому мають бути там, де це можливо зробити. Сподіваюся, що пізніше їх стане більше та вони принесуть свою користь всім, хто це потребує. А поки що це єдиний екземпляр. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку зупинку та чи підтримуєте збільшення їх кількості в Києві. А щодо змін, то, як бачимо, з минулого відео в цьому місці вони відсутні. Тому разом з вами залишаємо його та йдемо в сторону Контрактової площі. Нагадаю, що поточний ремонт цієї вулиці заплановано на ділянці від Подільського трамвайного депо до вулиці Щекавицька. Це відстань приблизно в 3 кілометри. Замовник – шляхово-експлуатаційне управління по ремонту та утриманню автомобільних шляхів та споруд Подільського району, а виконавець КП «Шлях Будінвест». Ремонт проводиться певними ділянками, відповідно на кожну ділянку проводиться окремий тендер. Окрім того, ремонт здійснюють почергово. Спочатку одна сторона, потім інша. Таким чином, щоб не перекривати вулицю повністю. Трамвай, відповідно, на цей час не курсує, а замінює його автобус 11 ТК. В рамках ремонту мають повністю замінити дорожнє покриття, встановити нові бордюри, освітлення, відремонтувати каналізацію, повністю оновити лінію трамваю на цій ділянці та, звичайно, зробити нові тротуари з ФЕМ. Трохи далі нас вже чекає ХДМ-1 – хопер-дозатор моторний перший. Це рідкісний трамвай, який було виготовлено Київським заводом електротранспорту приблизно в 1970-х роках. Його задача – перевезення та розвантаження всіх видів баласту з його одночасним дозуванням та розрівнюванням вздовж всієї колії, яка ремонтується. Використання такого вагону виключає ручну працю при створенні баласту, тим самим пришвидшує закінчення всіх робіт. Вивантаження баласту, а в нашому випадку це щебінь, відбувається за такими схемами. На середину колії між рейками, по обидва боки колії одночасно, одночасно і на середину колії, і по обидва боки, або ж просто на одну зі сторін колії. Для цього внизу вагону є, якщо можна так сказати, дозатор, який розподіляє щебінь в залежності від вибраної схеми. Одним словом, нескладний, але дуже потрібний вагон при будівництві колій.
І зараз перебуваю біля парку Хвойки, на мапі покажу. І якщо пам'ятаєте, минулого разу тут була зроблена лише невелика частина лінії трамваю, та, яка біля вагону ХДМ-1. Ближче ж до мене була ділянка, яка лише готувалась до вкладання нових шпал та рейок. Сьогодні ж ця ділянка, як бачите, майже готова. Тому, скоріше за все, наступного разу, можливо через тижнів два, коли я приїду на черговий огляд, тут вже буде повністю готова та відкрита для руху ділянка вулиці. Нагадаю, що тут, як і на з'їзді з Подільського мостового переходу, рейки трамваю будуть в рівень з проїжджою частиною, що вже видно по наступній ділянці, до якої разом з вами йдемо. Ну що ж, дійшли до зупинки Поділ Бізнес Парк. А це означає, що ділянка від парку Хвойки до цієї зупинки практично готова. Єдине, залишилося зробити освітлення з цієї сторони та нанести розмітку. Далі ж, як бачимо, ремонт ще в процесі. Зокрема, першою ремонтується сторона, на якій я стою. Тут же оновлена трамвайна колія аж до вулиці Оленівська, на проїжджій частині знято шар асфальту, а тротуар вже вимощений ФЕМ. Щодо трамвайних колій, я вже говорив, вони у нас з вібропоглинанням, тобто шуму від трамваю стане менше. Для цього на кожній з залізобетонних шпал під рейками встановлені гумові підрейкові прокладки, а кріплення рейок до шпал відбувається за допомогою скоб та клем, які теж мають спеціальне покриття. Все це і дає той самий вібропоглинаючий ефект, який, сподіваюсь, відчуємо до кінця року. До речі, звертаю вашу увагу, що реконструкція трамвайної лінії проводиться за технологією оксамитового шляху. Тобто, окрім всього вищевказаного, тут ще й будуть безстикові рейки. Як бачимо, їх для цього зварюють та шліфують. Це ще одна причина зниження шуму.
Стали свідками аварії біля вулиці Заводська. Водій легкового автомобіля трохи зловив гав та в'їхав в вантажівку. Тепер найближчі години дві автобус тут не курсуватиме, але, на щастя, без жертв. А ми тим часом дійшли до зупинки «Пивзавод». Тут, як бачимо, зі змін лише оновлена трамвайна колія. Це та, яка веде до Контрактової площі. Можемо, до речі, і оцінити стан вулиці. Це якщо не брати до уваги оновлену трамвайну колію. Стан поганий, вулиця потребувала ремонту вже дуже давно і, на жаль, вона в Києві не єдина. Як приклад, часто зустрічав в коментарях згадки про вулицю Глибочицька. Там теж є аналогічна лінія трамваю, тому, якщо цікаво, можна буде зробити її огляд. А ми тим часом дійшли майже до вулиці Оленівська. Це та вулиця, де на даний момент завершуються всі роботи. Ну що ж, друзі, дійшли до фіналу. На жаль, з моменту мого останнього огляду на цій ділянці без змін. Все та ж тільки одна зроблена трамвайна колія та встановлені поруч зі старими нові опори освітлення та контактної мережі. Як я вже й сказав, роботи тут виконуються не швидкими темпами, тому робити огляди частіше, ніж один раз в 3 тижні, немає сенсу, але обов'язково буду їх продовжувати, щоб показати, який вигляд матиме вулиця в фіналі. Сподіваюсь, відео було цікавим. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал, туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!